Привіт! Мене звати Дана. Я авторка та викладач курсу з української від фонду Вадима Столара. Запрошую тебе до наших занять з правопису української мови. Ми продовжуємо вивчати основні правила орфографії. Тема п'ятого заняття – милозвучність, а саме прийменник У та В, И та І. Правила чергування У В. Насамперед треба запам'ятати, що У – це голосна, а В – це приголосна. І тоді правило легко запам'ятати. У ми вживаємо між двома приголосними. Наприклад, поїхав у село. Також ми вживаємо У на початку речення, якщо наступне слово починається з приголосного. В вживаємо ж навпаки, коли між двома голосними. Тобто тут йде чергування У, В, У, В. У, В не чергується в деяких словах, адже тут буде змінюватися лексичне значення у власних назвах Умань, у словах іншомовного походження, увертюра, а також у словах, де змінюється лексичне значення вдача, удача. Щодо чергування звуків И, І, правило подібне до попереднього. И у нас приголосна, І голосна. Отож, І ми пишемо між двома приголосними, Й пишемо між двома голосними. І пишемо на початку речення, Й ми пишемо між двома приголосними. Є, звичайно, випадки, коли у нас Й і І не чергуються. До прикладу, в словосполученні Ольга і Йосип. Тут ми будемо вживати лише літеру Й. Не помиляйтеся, запам'ятовуйте ці правила і залишайтеся з нами.